Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В Святому Євангелії Господь і Бог наш звіщає, коли настає година немовляті народитися, то приходить скорбота, а коли немовля з'являється на світ, то панує лише одна радість, бо нове життя входить у світ. І коли дитя народжується, всі з подивом питають, якою буде доля цього немовляти. Адже народження – це тільки перший день його. Попереду все його життя, довгий шлях людських днів, який буде останній день, який підсумує все життя людини. Бо людина приходить в цей світ малою і беззахисною. І вже від перших днів навколо неї формується його оточення, друзі і вороги, близькі і недоброзичливці, її народ та її країна. І все це неминуче віддзеркалюється на дитині. Людина не може прожити всього свого життя у боротьбі із вітряними млинами, з обставинами буття, зі своїми батьками, зі своїми друзями чи своїми ворогами. Бо часто густо наші людські печалі, наші проблеми походять саме від такого ставлення до життя. Але сьогодні народжується та, яка нівелює всі ці звичайні життєві нюанси і всі ці людські вітряні млини однією лише фразою: «Я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Сьогодні ми святкуємо преславне Різдво Пресвятої Богородиці. І в цей день наші серця і думки ми звертаємо саме до неї. Вона народилася, як знову ж свідчить Євангеліє, не від похоті плоті, не від волі мужа, але від Бога. Вона явилася світу як остання завершальна ланка великого ланцюга праведників, які протягом свого життя боролися за чистоту, за вірність, за цілісність віри, за те, щоб Бог був на першому місці в їхньому житті, щоб вони йому вклонялися в істині і служили всією душею. У тому ряді були і грішники, у яких єдина добра риса їх викупала від погибелі. Серед них були і святі, у житті яких було важко знайти якусь темну цятку.
Та всіх їх єднало одне. Вони подвизалися по волі Бога, в ім'я Боже, проти власних немочей, а не проти інших людей, для того, щоб в цих людях, власне, утвердився Господь. І так, з роду в рід вони наближали, вони готували прихід цієї спадкоємиці, яка б мала народитися, власне, як і кожне дитя, в цій боротьбі добра і зла. Але вона мала обрати добро з самого початку і далі прожити в чистоті і в повній відданості своєму власному покликанню. Сьогодні народилася Пресвята Діва. Сьогодні настає це подолання розділення, яке постало між Богом і людьми після того, що скоїли перші люди, після скоєння гріхопадіння ще в раю. Сьогодні являється та, яка стане мостом між небом та землею, та, яка буде, власне, дверима, яка буде вратами воплочення Господнього, яке відкриває нам шлях до Його Небесного Царства. Давайте спробуємо трошки порадіти, бо сьогодні прийшов до нас цей початок спасіння, і з любов'ю і благоговінням можна до неї звернутися, дивуватися її чистоті, її величі і благати, щоб вона навчила нас, можливо, не тому, що вона сама могла зробити, бо ми ніколи не зможемо їй уподібнитися в її досконалості, бо це, в принципі, перевищує взагалі наші всі людські сили. Але ми можемо любити її повним щирим серцем, можемо їй поклонятися з Божим страхом, щоб бути достойним з нею одного роду, того роду людського, від якого Бог народився, бо саме вона від народження і всім своїм життям показала нам найдосконалішу вірність до Бога. Амінь.